Друзі, привіт! Коротше, як обіцяв, короткий обзор по тому, що робиться з справою. Як пам'ятаєте, де мене там балончиком пшикали, наручники одівали, там, забирали мого водія. Ну, менше з тим. Що відбувається? Ну, поки там ідуть суди. Що зробила поліція? Вони скасували ту постанову на мене за перехід в недозволеному місці, тому що там було багато косяків. І призначили новий розгляд справи. Напевно, надіялись, що ми на розгляд справи не прийдемо. Ми на розгляд справи прийшли. Знаєте, хто розглядав справу? <laughs> Той чоловік, що був в поліцейській формі, що запшикував мене балончиком і одягав наручники. Прикиньте. Я в шоці. Якщо чесно, після дій, ну якби поліція була адекватна, да, і вони бачили, то після дій, от таких, як зробила та людина, це треба точно медекспертизу перевірити на психічний стан людину, забрати в нього зброю, забрати в нього балончики все і, ну, відсторонити від роботи. А мені призначили ту саму людину, яка зробила там на мене постанову, щоб вона розглядала справу. І ви говорите, ви упереджена людина, ви взагалі не можете розглянути. Ні, ми маємо право, ми там розглядаємо. Далі що відбулося? Розгляд справи. Ай. Це був театр одного актера, щоб ви розуміли. Він там розказав свої анекдоти, що він бачить, що він розуміє, докази, все рішено, бах, виновен. Він такий, ну прикольно, я говорю, а це що таке було, якесь судилище чи що, чи там якісь там пояснення, ще нічого від мене не треба, просто там, ви там, ну да, отак відбувається. Коротше, стільки таких всяких моментів, що просто капець. І ти дивишся на них, оце така шарашкіна контора, оця патрульна поліція там, це що біля суда там знаходиться. Це така шарашкіна контора з їхнім тим главним, який скасував постанову незаконно. Майже перед самим судом, бо знав, що їм там хана, бо вони начудили. Взяв її, скасував, взяли, відправили цього оборотня, щоб вів далі справу. Ну це просто жах. Це не правосуддя, і це демократія, це судилище і просто беззаконня. Ви оборотні всі, оборотні, конкретні оборотні. Ви безтолкова організація, це я говорю до патрульних. Вас просто треба розформувати, і от ви бігаєте, ловите людей, от туди вас треба і відправити. Хоча, Даже вас туди не можна відправляти, це трохи не так, тому що там герої, а ви не герої, ви непонятно хто, ви просто нечисть. От. Другого слова я не можу підібрати. Я думав, що можливо десь щось задумається. Та яке, рука руку милить. А цей дзвонить, не знаю, йому адвокат щось говорить, бо це ж не зі мною говорити, я закону не знаю. Адвокат щось каже, він зразу телефон. А кажуть так і так. Нічого можна. Опять дзвонить. Я говорю, слухай, може покличеш вже ту людину, до кого ти постійно дзвониш, на розгляд справи? А він каже, та то вже до другої дзвоню. Там помощь зала, там всі участвують. Всі знають, як прикривати, покривати, як зшивати справи, ні? Але ви красавчики. Патрульна поліція України. Да. Сволочі ви, гниди, блін. Може ви не такі не всі, але отак, що стикаєшся з більшістю, то бачиш такі. Начальник точно такий, тому що якби був справедливою людиною, чесною, то вже б давним-давно цей, як його так лагідно назвати, скажімо так, оцей чоловік, що мене затримав і запшикував, то він би вже не працював в будь-якій нормальній країні. А наша країна нормальна, тільки ви її робите ненормальною. От ви, сволочі. То вже вигнав би. А це говорить про те, що ти такий самий. Крахобор. Крахобор і негідник. Отак. Такий самісінький. Незаконні справи, незаконні постанови. Все незаконне. Що ж таке закон? Він що для вас щось важить? Взагалі нічого, правда? Одним словом, друзі, буду тримати в курсі далі. Я так зрозумію, це шапіто продовжується. Тут ще буде пару серій. <laughs> Пару серій, да, воно цікаво, весело місцями. Правда, ну, емоції зашкалюють, коли от зустрічаєш цю людину, ти бачиш це беззаконня, то воно там десь трошки емоції виходять. Не так, як би мало бути. Але то все деталі. Коротше, однозначно повідомлю, чим воно закінчиться, <laughs> як воно буде. Я не знаю, може мене взагалі ще розстріляють, хто його знає, у нас є смертна кара чи ні? Може мене розстріляють, бо так воно все до того йде. <laughs> Добре, всім гарного дня, нехай Господь благословить.